Дбайливо до інших, дбайливо до себе. Триматись коріння, зростати до неба. Рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити. Дбайливо до себе, щоб цілісно жити.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе, триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування, а ще відчувати, сміятись, творити, дбайливо до себе, щоб цілісно жити. Дбайливо до інших, дбайливо до себе, триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати,
А ще відчувати,
сміятись, творити, дбайливо до себе,
сміятись, творити, дбайливо до себе,
щоб цілісно жити.
щоб цілісно жити.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе, триматись коріння, зростати до неба, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування. А ще відчувати, сміятись, творити, дбайливо до себе, щоб цілісно жити. Дбайливо до інших, Дбайливо до себе.
Дбайливо до себе.
Триматись коріння.
Триматись коріння.
Зростати до неба.
Зростати до неба.
Рух мрії.
Рух мрії.
І сон.
І сон.
Вітаміни.
Вітаміни.
Навчання.
Навчання.
Вода.
Вода.
Відпочинок.
Відпочинок.
Любов.
Любов.
Спілкування.
Спілкування.
А ще відчувати.
А ще відчувати.
Сміятись.
Сміятись.
Творити.
Творити.
Дбайливо до себе,
Дбайливо до себе.
щоб цілісно жити.
Щоб цілісно жити.
Дбайливо до інших, дбайливо до себе, триматись коріння, зростати у небо, рух, мрії і сон, вітаміни, навчання, вода, відпочинок, любов, спілкування, а ще відчувати, сміятись, творити, дбайливо до себе, щоб цілісно жити.
Дбайливо до інших. Дбайливо до себе. Триматись коріння. Зростати. Рух, мрії і сон. Вітаміни. Навчання. Вода. Відпочинок. Любов. Спілкування. А ще відчувати. Сміятись. Творити. Дбайливо до себе. Щоб цілісно жити. Молодці! Молодці! Дуже добре.